Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і я продовжую грати Deep Rock Galactic Survival. Тут що у нас? Винищення?
Elimination?
В принципі, залишились тільки 5 рівні, але зараз туди йти тупо.
Count me in! Escort mission, huh? If only we were paid by the hour.
Перший сектор. Підвищити рівень 4 одиниць зброї до 6, ну це легко. Вогняної шкоди, занурення. Це складніше.
I can already taste the salt.
Вогняної шкоди. Вогняної шкоди. Ну, навіть не знаю. Навіть не знаю.
It's a salt caves type of day.
Ну, це хіба що бурильником-добувачем. Просто погнали. Так, що тут? Тут перемикнуть швидкість досяжність зброї критична. Підходить. Шкода, досяжність, накопичення. Підходить. Швидкість видобування ОЗ. А, ні, досяжність буде краще. Шкода, крити. Ні, накопичення буде краще. Електричне підбирає ОД. Можна використовувати зброю з позначкою вогняна і крижана. Та ну, це в мене і так є. Захист, відновлення ОЗ. Швидкість руху, захист. Напевно, швидкість руху візьму. Так. Отримайте 5% золота, коли входите. Блін, навіть не знаю. Удачі. Давайте спробуємо. Що тут у нас ще є? Молоток. Стоп. От. Ну, тут начебто вже все. А, стоп, стоп, ми ось ВДшку пропустили. Швидкість руху і від ефекту стану.
Oh yeah, this rocks.
О, сюди. Тоді беремо цього, йдемо четвертий рівень.
All or nothing, get out of my way.
Як я казав, третій рівень уже
It's time to extract an Omron. Escort the Grenaddozer to it, strip the outer layers, and bring back the Heartstone inside.
занадто легко. А, це ж тут штовхать. Я трошки перепутав, я думав, це звичайний рівень.
Whoa.
Ладно. Ладно, ладно, ладно. А зе тоді тут потрібно.
Now this is a rare treat. That's the stuff. You're doing it, boss.
Я чогось подумав, що це я звичайний рівень запустив.
You're cute.
А це рівень зі штовханням. Ну ладно. Давай, давай, давай. Є. Оце грибулики обов'язково збирати.
I killed the loot bug.
А тоді максимально розкачуємо наш сухарик.
That one me
Ну, тут проходимо, там я з оцим проб'ю. О, я знаю. Давай, давай, іди сюди, іди сюди. Рухайся. <laughs> Блін, а це класна штука. Субата гадюка. Давай, гадюка.
Give me the Viper. I'll take
Шкода.
Eat lead!
Накопичення. Ні, ну сухарик я однозначно до максимуму качаю. А там уже будемо дивитися, як воно піде.
Drink up, big boy!
То що він мене тут прям повинен рятувати.
This is my pick.
Струмені. Ладно.
My favorite.
Я сподівався, що додатковий струмінь буде.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Швидкість перезарядки. Блін, епік, давай.
Forces through. Think you could kill me? Well, think again.
О, давай.
Paint my nails to match.
Так, щас підождемо, поки вони підійдуть. І отут можна вже виносити.
Bismol. Let's get
The scanner just lit up a tree.
Чудово.
We got a swarm incoming.
Нітру теж треба забрати, швидкість перезарядки на все. А це забираємо. Ай.
You want some more?
Проходимо, проходимо.
That hit the spot.
Шкода. Давай качнемо цих додаткові дрони навколо гравця. Ні, а це давай.
Almost makes it too easy.
І як мені оце все позабирати, алло?
This one shoots the best.
Ау. Ой-ой-ой-ой-ой, перезарядка.
The time is up.
Вогняна. А, да, вогняну беру. Мені вогняну шкоду треба багато-багато накинуть.
Yes, please.
Ну і, в принципі, граната вогняна, вона така імбова.
Dibbity dibs. No way.
Шкода, сюди.
Legendary.
О, нормально. Плюс один струмінь мені треба буде на сухарик. І буде топово. Ну, краще, звісно, більше струмінів, ну, то вже як пощастить. Так, тут скидуємо, тут золото забираємо. Давай, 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 давай. Так, ти ж скотина. Давай, давай, їдь, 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 їдь. Гранату теж качаємо. 4.
Supply pod prepped.
О.
Clear out the landing zone and triangulate your position so
Ну тут 4 зброї розкачати до 6 левела це не складно. Це прям дуже нескладно. Давай.
Ще скільки? 4 грибулика треба забрати. Нітра. Блін, дайте щось корисне. А корисне можна. О. Ну хоч щось. Боляче. Так, це ми вже дійшли до кінця. Тоді тут можна трохи і покопати. О, скоро перший level буде загрози. Це погано. Перший level загрози.
Don't get this ramped up soon, it's all over, Miner.
Це дуже погано. О! Скільки грибів.
Feeling much better now.
Так, а це забираємо. Гриби забираємо.
Exemplary work. You achieved your objective in record time.
І отут виходимо. Давай, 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 давай. Тут проходимо. Мільйон грибів.
Be happy you can't see my scanner.
Що, вже другий? О, а що так швидко, алло.
But I advise that you move, Miner.
Давай їдь. Все, гриби всі зібрали. Удача, давай. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Дави оце все. Дави це все кодло.
Loot bug eliminated.
The drill dozer can't continue. You need to clear the way with your charges.
Швидкість руху, перезарядку.
Threat level increasing.
Наверх. Давай, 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 давай. Копай! Ой, оце буде неприємно. Є, отут виходимо. Боляче, я розумію, що дуже боляче, але а що поробиш?
Don't mind if I do.
Давай.
Careful, they're going blood crazed.
Четверте, а що так швидко, алло?
Work fast, Miner. All explosive charges armed.
Я ще нічого не встиг зробити, а уже.
Success! The Bob unit has dropped to the next level.
О.
Drop pod incoming for you, Miner.
Колета. Колета нормальна штука. Озешку давай. Я б краще то, може, один дрон ще взяв, але озешка тут теж не завадить. Плюс один струмінь. Сюди. О. Тепер все. Тепер я можу себе сильно краще відчувати. Шкода, давай. Нормально. О. Та ти що? Перезарядка на калету. Все, і забігаємо. Я сказав, забігаємо.
Well done, Miner.
Moving to stage 2.
A new dwarf.
Ну, в принципі, що, Колету ще один level плюс граната. Трошки. Вогняна.
Really?
Так.
What else we got? I rarely go for this one.
Тебе.
I'm raring to try this out.
Швидкість руху можна. Перезарядки давай.
More options.
Колетта. Ширина струменя сюди.
Overclock says it's time to kill.
На тебе вже не вистачає. І... О, копання.
I'm growing.
Давай.
Let me try again.
Стримування Д давай.
I'm raring to try this out.
Та й межі збору трошки взять. І погнали. Уже, в принципі, плюс-мінус нормально.
You done? We're on schedule.
Знову грибулики.
Starting stage 2.
Ресурси теж я забираю. Вони мені ще знадобляться. Вогняна шкода мільйон я вже майже завдав.
This dwarf is gonna be the death of us.
Стоп, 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 стоп. Підвищити рівень 4 одиниць зброї до 6 левелу. Підвищити рівень 4 одиниць зброї до 6. Так я... У мене не поняв. І 6 трас. Що? Вообще не поняв.
That's it, Bob. Drill deep.
Щось не так якось перекладається?
I can use this. Just what.
Що я думав, що я виконую цю задачу. Але щось, походу, ні.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Ну, вогняна шкода це ось, все, я вже зробив.
Say hello to my little friend.
Це вже не проблема. Так, цих як вбиваємо.
Just don't get it on your clothes.
Дайте паливо. О, нормально.
I always get stronger.
Ні, ну випалюю я то непогано їх відносно. Скільки грибуликів. Але ж, блін. Я щось не поняв, а що з завданням не так?
This one's so me.
Так, отут ресурси є, нема.
I'm gonna be the best survivor.
Так. Грибулик забираємо, залишається всього один.
Play for all.
Це добре, он я зверху його і бачу.
The swarm's heading your way. Load up.
А, я його вже і забрав ось тут. Ну тут проходимо.
We got too much clutter for the supply pod to land.
That's all you got, you slippery shit.
Supply pod скинутий, хорошо. Тоді отут до нього і проходимо. О, ой, ой. Ой, що їх так глюче?
You got a new
А, гранату.
Oh, that's all you got, you slippery shit.
Та щоб ти... Сране колесо.
Shoot it in the face!
Проходимо, проходимо. Я за зброю не поняв реально. Це якось не так перекладено, чи що? Щось я взагалі не поняв. Чи...
On the way, miner.
О, це я візьму.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Давай накопичення, гранати.
Think you can kill me?
Цей магніт я заберу.
Again.
Опа, сюди.
Stuff of legends.
Плюс 3 струменя. Опа.
Clocking it to 11.
Все. Я прям тепер себе відчуваю максимально захищено. Ну, не максимально, але ну хоча б. Гранатка. Гранатка. Ладно.
I'm a better dwarf than yesterday.
Ось гранатка. Швидкість руху. Шкода, давай. О, предмет випав.
Backer!
На жаль, синенький, не епічний.
Barreled up and sent back to the dozer.
Хотілось би фіолетовий. Давай. Паливо вкидуємо. Мені паливо трошки ще треба. І класно, що у мене нітровий порошок є, можна тепер нітру збирати. Для того, щоб були крити. Граната, давай. Шкода. А, ні, виконав. То, короче, баг був, походу. Опа. Ти диви.
Minerals, you.
Золото є. Голік є. Нітра. Це буде 20. Ні, давай нітру.
Upgrade. How can I not?
Краще ж нітру вже. Від ефекту стану давай.
I'm raring to try this out.
Swarm detected. Get ready.
О.
They'll be with you shortly.
Блін, класно, що... Так. Шкода, ну давай.
In courses through me.
Ну, просто мені по факту вже не так, щоб і сильно треба щось прокачувати. А тут знову ж таки не підходжу, зараз позбираю трошки ресурси.
Loot bug hot.
Мені надо ці ресурси. Он нітра особливо. Ой, багато нітри.
Loot bug.
І ящик той забрати. В ящику щось ж може бути корисне. Як не як.
One down.
Так, це ми забираємо.
See you later.
Тут проходимо. І шкода від ефекту стану.
Careful, they're going blood crazed. Work fast, miner.
Та й все, давай. Доталкуємо. Та й дай пройти. О, заодно він щас там поб'є трохи.
Next up.
Unit is stuck. Clear the way for it. Put those charges to good use.
Давай, пішли.
I'm so excited for this.
Копаєм. Ймовірність крита. О, тут уже крити можна і набирати. До речі.
Time's running out, miner. The bugs are getting worse.
Да, я розумію. Проходим.
All charges set. Duck and cover.
Елітка ще й вилізла, нічого собі.
Bob unit dropped to next level. Sending in drop pod for you.
Тривалість. Шкода від ефекту стану.
I got it!
Давай, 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 палим, палимо.
Monsters!
Шкода, давай.
Let's show them some pain!
От так. Отут я пробігаю.
I'll take
Накопичення давай. О, золото, тривалість, досяжність. Давай досяжність трошки.
Gather up your beard and get onto that drop pod. It's about to leave.
Досяжності трошки. Трошки буде достатньо.
Go to hell.
А!
I'm gonna be the best.
А, чуть не залишився.
Stage 2 completed. Cracking on.
<laughs> Чуть не завтикав. Так. Крити беру, копання я візьму.
I'm gonna do something epic with this.
Нітру я не витрачаю, вона мені потрібна для критів. Погнали. <laughs> Чуть не завтикав.
Get down to the line, miner.
Так, і крити у мене 180.
It's Hearthstone time.
Блін, ну якщо випаде сквяк, то це буде топ.
Only danger and darkness.
Ну це ж треба, щоб він прям випав.
We're cooking with gas now.
Вірогідність цього, ну, дуже маленька, що він випаде.
Oil.
Але я буду сподіватися. Тоді просто зі сквяком і крити стануть мощніші, потужніші. І частіші. Давай, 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 паливо забирай.
Jukebox open. That's the stuff.
Давай.
You're doing it, Bob.
Ой, добре, що я через цю штуку б'ю, через бур.
Fight for your life. The big swarm is approaching.
Ew! The hell is that?
Ну, тут. Підкопуємо.
This better be worth it.
Шкода, беру. Шкода тут прям не завадить. Нітру. О, щас нітри ще наберем.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Ау. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Скільки досвіду. Так, до вибухових уже підходить прям небезпечно, я б сказав би.
Calling to me.
Ну, то вони можуть швидко відкисати, а я потім сам підкисну.
I feel for the line.
А, чи мені оцього палива вистачить до наступного? Ні.
Let's get this crap barreled up and sent back to the dozer.
Напевно, треба взяти. На всякий випадок. А то може не вистачить.
You want some more?
Так, тут проїжджай, проїжджай. Нітру цю забрати надо. Шкода. Давай.
This is a rare treat.
Що у мене по 134 вірогідність крита? Нормально. А, це ще не порахувало оцю нітру. Ну так ще краще.
It ain't gold, but the company loves it.
Так, останнє паливо, я думаю, мені цього до кінця повинно вистачити. Що у мене тут? 134 кріт, нормально. Підходить. Мені подобається.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Золото. Золото, золото, золото. Ні, ну якісь типу позолочені кулі, я думаю, зайві тут будуть. У мене не настільки того золота. Хоча, якщо випаде, то можна і взяти. Чому ні?
Supply pod ready for insertion.
Supply pod ready.
Drop point is too rocky, so please clear it out.
Окей. Так, шкода. Ну, давай. О. Ай. Проходим, проходим. Ого. Отут тут на supply pod копать. Немало. Так, давай, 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 давай. Копай.
Supply pod cleared. Impact imminent.
А, фігня. Позолочені кулі. Та давай, хай буде.
Vision.
В принципі, чому ні? Швидкість перезарядки. Давай. Хоча треба було на все, напевно, брати. Більш ефективніше було б. Ой, хоча прям зараз, то вона ще й нормально мені допомогла.
Your own fault for
О, магніт. Його треба взяти. І палива трошки не вистачає. ОЗ, давай.
in forces.
Прям зовсім трошки палива не вистачило до кінця. О, нітра. Це у мене компенсація той, яку я витратив на позолочені кулі.
Here we go, miner. Time to extract the hotstone.
Все дошло.
Be wary of the beamers, though.
Тривалість давай.
Destroy them ASAP.
Crack it open like an egg. I'll bet you something good is inside.
Золото. Давай, давай, давай. Тут випалюємо, випалюємо все.
Ну тут треба пробурювати для того, щоб мене не піджимали. То мене вони можуть піджимати. Блін, зверху. Я тільки звідти.
Get away from Bob!
Давай. Та алло, а що вас так багато? Диви. Ти піджимаєш. Давай.
My kin force.
Може прокачаю ще. Ну, до 12 рівня то я не думаю, але може, мало ли. Тут прям досвіду треба багато збирати, щоб до 12 рівня. Але, ну, плюс-мінус, щось та й живу, щось роблю. Досвід, досвід, досвід. Я тебе заберу. Крити, скільки? 142, нормально. Тоді інколи прокочі двойні, хорошо. Плюс там накопичення велике.
This ain't a picnic, miner. The bugs are all over you.
То типу жить можна.
Damn beamer!
А. Та що ви. Давай.
Let's show them some pie!
Щоб ви всралися, блін.
Don't die!
Так, елітка луснула, то ну тільки.
Careful, they're coming from upstream. Work fast, miner.
Удача, давай.
Die, monster!
Вниз.
Go to hell!
Тільки не тільки ж в елітки проблема тут. А в мільйоні мобів. Тут диви.
That will teach you!
Не... Ай-яй-яй-яй-яй. Так якщо кілька вибухів і все. І можна прощатися з цим гномом.
Threat level keeps rising. You have to move, miner. The Ommoran beamers are damaging the Bob unit.
Да-да-да-да-да-да-да.
Beamer!
О.
I hate those things!
Копаємо. Швидкість копання давай. От що ж воно зараз це потрібно? А, проходимо.
The bugs are growing stronger.
Золото. Ну давай. Більше шкоди буде.
Come and get me, you disgusting bug!
Давай, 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 копай, копай, копай. Отут копай. І отут треба якось тепер вижити.
Fire threat level, miner. Move, move, move.
А, тут пробігаємо. О, я мінус.
I got cornered.
Капець. Це, блін, ну це складно третій етап. Їх прям ну дуже багато. Щось узяв, щось новеньке. Давайте глянемо, що, та й будемо завершувати відео. Так, що я тут взяв? Шкода від ефекту стану тривалість. Нормально так.
І шкода від ефекту стану межі вибуху. Блін, ще більше шкоди від ефекту стану. Досяжність за кожний цукор, а там накопичення за кожен видобутий ресурс, який можна забрати з собою. О, оце класно. Дивна, дивна настоянка. З нею можна буде вже і наступний раз пройти. А зараз всім дякую за перегляд цього відео і всім пока.